Анекдот! Українець і росіянин піймали одночасно золоту рибку. І рибка людським голосом каже: так, у руського два бажання, в українця одне. Руський втішився, ручечки тре, думає, ох, в мене два бажання. І загадує: хочу, щоб по всій нашій Росії, по всій території не було ні одного українця. Зробиш так, рибка? Зроблю. Друге бажання: хочу, щоб по всьому периметру нашої Росії був такий величезний забор, який можеш по висоті зробити, щоб ні один сусід не бачив, що ми робимо, що ми, як ми там, щоб ніхто нас не бачив. Зробиш так, рибка? Зроблю. Українець такий: ну, в мене одно бажання, да? Одно. Ну і що там, на Росії нема ні одного українця, рибка? Нема. І що, забор построїли величезний? Да, величезний. По всій, тепер по всім периметру Росії? Да. Ну то заливай нахуй їх бетоном. <laughs>